Прикарпаття продовжує допомагати потерпілим в зоні АТО. Чергова партія гуманітарної допомоги поїхала в Маріуполь. Що саме відправили, бачила наша кореспондентка Наталія Совтус.
На Прикарпатті щотижня збирають та відправляють пакунки з усіма першочерговими та необхідними речами для українських бійців. Їх неабияк потребують військові в епіцентрі бойових дій.
Пиломатеріали їдуть на Маріуполь до наших земляків, тому що зараз найбільш необхідність в них в будівельних матеріалах. Десь місяць тому ми відправляли туди ж шифер. Тоді наш Івано-Франківський цементно-шиферний комбінат також надав нам таку, грубо кажучи, гуманітарну допомогу.
З початком антитерористичної операції на сході країни з 10 лісгоспів Івано-Франківської області було відправлено гуманітарної допомоги більше ніж на 300 тисяч гривень, а також 200 кубів кругляку на потреби не лише учасників АТО, але й мешканців тих територій, де точилися бойові дії.
Був перший крок. Ми забезпечили всіх дровами, хто був учасником. Далі пішли другі кроки. Ми забезпечили військові частини кругляком. І тепер третій крок. Ми забезпечуємо спецнапилом на відновлення, на ремонти, на будівництво тих населених пунктів, які постраждали в результаті АТО.
Цемент, шифер, військова амуніція та продукти харчування – це далеко не весь перелік того, що вже надіслано в зону АТО. Нині ж туди відправили пиломатеріали, а саме брус для будівельних робіт. На цьому зупинятися не збираються, запевняють представники обласної ради.